Дякую, дякую, дякую за квіти, дякую за привітання, дякую всім, що прийшли. А тепер я поїду додому, а ви поїдете до свого дому.
Чесно, я в шоці взагалі, як раніше знущались жінок, які тільки-тільки що народили. Уявляєте, це там десять-двадцять людей приїжджають до роддому, просто по типу там вітають шампанське, во, з тебе просто в цей час тече. Стоїш в этой, в прокладці в цій огромній, і це в тому випадку, якщо в тебе не було кесарева. Якщо в тебе ще було кесарево, то це взагалі жах. Ти стоїш втомлена з цим новим комочком, з яким ти просто не знаєш, що далі робити, який ще й оре час від часу. Ще потім вони їдуть до тебе додому, де вони ще щось хочуть там святкувати, але ніхто в тебе не питає, чи хочеш ти того, чи ти втомлена, чи тобі там потрібна допомога. Ні, ти що? Просто уявіть, дівчата боялись сказати ні, щоб якось там не образити цих родственників, чоловіка та своїх. Ці чудові родичі, які так сильно тебе люблять, тільки і їли, тільки і пили, і нікому не було взагалі то діло, чи ти втомлена, чи ти хочеш цього, чи ти не хочеш. Ніхто в тебе не питав. Так от, знаєте, насправді я дуже рада, що ця радянщина, цей, цей жах просто залишився десь отам. Чули такі історії? Чи згодні ви зі мною, чи ні? Залишайте свої думки в коментарях та не забудь до мене приєднатись.